Всім привіт, друзі! Сьогодні буде розпаковочка з сайту Zalando.
Іде зима.
Буде холодно. Замовила зимові чоботи виробника Crocs і е, пуховик Columbia. Ось така от коробочка. Трошки вона постраждала, я так розумію. Настраждалась бідна коробочка. Але сподіваємося, все ціле. Запаковано. Вау! Просто, <laughs> просто вау! Так, виглядають, ну, цікаво, цікаво. Подивіться на цю красу. Ніякий сніг, ніякий дощ не страшні з цими чоботами. Але вони громіздкі, не, ну нереально громіздкі. Це розмір тридцять вісім. Але виглядають ніби, ніби сорок п'ять. Ну, зроблені дуже гарно. Дуже гарна якість. Утяжечка, щоб не потрапляв сніг усередину. Ось так затягується. Замочок захищений від води, не промокне, дуже гарно заізольовано все. Такий язичок перфорований. Вирішила зробити огляд на ці чоботи, тому що коли шукала огляду на Ютубі, не могла знайти жодного адекватного огляду. Дуже м'які всередині. Оця штучка дуже-дуже м'якенька. Воно, опа! Значочок Крокси. Ну, крокси цікаве, звісно, взуття.
Нічого не скажеш. Обійшлися мені зі знижкою сорок п'ять відсотків сімдесят євро. Так, навіть не знаю, лишати чи повертати, поки що не вирішила. Ну що, протестувала я е, чобітки від Crocs. Можу сказати, що вони дуже-дуже-дуже зручні. Насправді зручні. Е, дуже широка колодка, дуже е, широкий носочок, пальці не зжимаються в кулачок. Я це дуже не люблю. З віком перестала себе мучити і купувати собі незручне взуття. Купую виключно зручне, щоб не мати проблем з нігтями. Ну, дуже зручні вони. Не хочеться віддавати. Я потім покажу, як вони виглядають на ніжці. Ну, одне можу точно сказати, що це взуття на, мені здається, на все життя. <laughs> Воно ніколи не зноситься, ніколи не порветься, ніколи не зламається. Купили одні і маєте на все життя, на всі сезони. Мені здається, підійдуть і на дощ, і на сніг, і на слякоть та ляпанину якусь. Нічого їм не страшно. Мені здається, можна в них навіть поплавати. Ну, можу сказати, що я рекомендувала би, хто хоче от такого взуття, прям зручні, зруч... на зиму і на осінь. Мабуть, що залишу. В Швейцарії досить багато дощів. Не можу сказати, що тут прям холодно, але буває дуже сиро, неприємно. Зранку бігти чи в садочок дитину вести, чи на роботу. Хочеться щось швидесенько вдягти і побігти.
Ну, мені подобається. У мене ще такого взуття немає. Одні будуть такі походні. Так, наступне. Наступне у нас пуховик від Columbia. Ось такий пуховик Columbia. Система OmniHeat. Такі от всередині. Теж е, перед замовленням шукала в інтернеті огляди і не було жодних. Саме на цю модель чомусь від виробника є декілька відео, але вони ну, абсолютно не інформативні, немає відгуків від покупців, я таке не люблю. Я люблю, щоб були реальні відгуки від людей, які купили та протестували. Ззаду регулюється капюшончик. Так, на спині у нас утяжка, можна затягнути в поясі, можна не затягувати, якщо вам не подобається. Ось тут всередині є такі шнурки, на них можна затягнути. Внутрішня одна кишеня на замочку, ось тут, досить глибока така. І дві такі от зовнішні. Так, тут всередині щось приємне, матеріал дуже приємний. Що у нас тут заявляє виробник? Заявляє, що це OmniHeat. Ну, температурний режим мені не зрозумілий зовсім. До якої температури вона йде? Ну, я думаю, що вона дуже тепла.
Ага, OmniShield. OmniShield – це не пропускає вологу, з пропіткою тканина в неї. І OmniHeat зберігає тепло. Система, яка зберігає тепло. Гарна курточка. Е, обійшлася у вісімдесят євро. Так само була шалена знижка. Зараз я защіплю і вам покажу. Ось так от виглядає. Внизу у нас ззаду передбачені розширення. Можна розщепити кнопки, і тоді буде широкий низ, не буде обмежувати рух. Хочу сказати, курточка дуже гарна. І мечиться з чобітками. В принципі, виходить непогано. Комбінація така. Наповнення не знаю, яке, не зрозуміло, можливо, холофайбер, не схожий на пух. Якщо так дивитися, навіть не знаю, яке наповнення. От мені цікаво, чи можна прати в машинці її. Зараз ми подивимося, чи можна її прати в машинці. Так, зроблено в Бангладеш. Значить, дозволено прання у пральній машині, делікатний режим, холодна вода. Сушити окремо, не відбілювати. Так, а цікаво, що, напов... що там наповнювач у нас?
Ага. Поліефір сто відсотків це у нас верх. Підклад поліефір, наповнювач, поліефір. Все поліефір. Що це означає? Поняття немає. Це добре чи погано? Не знаю. Ну, курточка зручна, дуже тепла. Її точно залишу. Не знаю, як на рахунок чоботів, але її точно залишу. Напишіть в коментарях, залишати мені чи не залишати це взуття. Можливо, в когось було таке взуття, поділіться враженнями, чи зручно в них ходити, чи ні. Чи варто залишати. Ось така у нас сьогодні була розпаковка зимового одягу. Дякую, що дивилися. На все добре!